Тут на землі ми як мандрівники та прибульці, але ми громадяни неба, і само собою хочемо переселитися і хочемо, як Ісус Христос, бути в новому тілі. Та землю сприймаємо, як Бог її створив, земля, щоб сіяти. Все тут сіється, і квіти, і рослини, і тваринний світ, та комахи, будь-що, люди сіються, народжуються і вмирають, ідуть в землю. Навіщо цей маленький шматочок часу, відрізок, коли людина цвіла, як цвіт, як трава, пройшла, розцвіла і померла? Навіщо? Щоб пізнати таємницю Ісуса Христа лише для цього. Ісус показав, для чого ми прийшли. Звичайно, можна намагатися збагачуватися, можна з чортами тертися, можна чим завгодно займатися. Але цієї ночі прийду та візьму душу твою. Кому дістанеться, що ти заготував, зібрав у матеріальному світі все це? Купа думок мав, купу в тебе було пліток, розмов порожніх, всього цього, кому це все дістанеться? Більше прийти немає шансу на цю землю, лише один раз твоє земне існування, тому що ти людина духовна, в тебе вічність попереду, і ти будеш існувати вічно.